Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні ми продовжуємо з вами малювати героїв з мультфільму "Думками навиворіт 2". І на черзі в нас, вгадайте хто? Конфуз. Такий товстенький, такий конфузний і дуже веселий герой. Пропоную сьогодні працювати акварельними олівцями. Приготуйте олівці, пензлики для акварелі, водичку, простий олівець, резиночку та папір для акварелі, бо на звичайному офісному у вас не вийде гарно зробити акварельні розтяжки. І як же його намалювати, цього конфуза? Він достатньо товстенький, тому нам знадобиться більше місця для нього, ніж, звичайно, для інших героїв. Десь він займе в нас ось таку площину, я вам покажу. Ось таку приблизно площину він десь займе. Так як ми будемо сьогодні працювати акварельними олівцями, ви пам'ятаєте вже, що ви не натискаєте сильно простим олівцем, а якщо вже натиснули, то приготували резиночку, щоб можна було перед тим, як ми перейдемо до роботи в кольорі, затерти зайві лінії, вони нам будуть не потрібні. Я буду, в свою чергу, натискати більш сильно, щоб вам було видно на екрані, тому поїхали! Отже, почнемо малювання з голови нашого конфуза. Його голову начебто і не видно, бо він в такому в капюшоні знаходиться, але видно його очі і видно його ніс величезний. От ми їх і намалюємо. Спочатку ми намалюємо овальчик. Це основна форма його обличчя. Вона має приблизно ось таку форму. Пам'ятайте, що ми не використовуємо ніяких додаткових матеріалів, інструментів, таких як циркулі та інші лінійки, а намагаємося працювати від руки, як справжні художники. Ми намалювали овальчик. Тепер нам треба намалювати ніс. Ніс його буде переходити з цієї нижньої половини в такий, схожий на коло, але овальчик все ж таки. Ось так. Це вже ніс. Дуже просто, скажіть. І треба намалювати очі. Очі в нього розташовані близько до носа і мають теж таку овальну форму.
По центру ще по одному колу і ще по одному. Він має такий чуб. Ми його теж намалюємо. Бачите, який він невпевнений, що сховався. А тепер намалюємо його капюшончик. Застібнутий він до самого верху, цей капюшончик. В нього тут ще будуть звисати такі шнурочки. І тепер малюємо саме його тіло з головою. Воно, бачите, застібнуте в капюшоні все. Ось так. О. У нього великі руки такі. І він буде тримати оці шнурочки своїми руками. Малюємо один ось так пальчик і інші чотири, вони зігнуті, мають таку форму. І тут він тримає шнурочки. І іншою рукою він так само буде тримати там цей великий пальчик, ми його не бачимо. І тут чотири пальчика зігнуті в кулак такий. І його величенькі ручки. Тут в нього буде застібка йти така на його светрику. І ось тут у нього його кофтинка. І треба намалювати його ноги. Ви ж пам'ятаєте, як виглядають ноги в цього героя? Вони в нього коротенькі і мають взуття, такі кросівочки. От їх ми і маємо зараз намалювати. Поїхали. Малюємо його ноги. І зараз намалюємо його взуття.
Бачите, який? Такий кумедний, скажіть. Ви пам'ятаєте, я впевнена, якого він кольору. Приготуйте його. Він такий, або ось такий, або ось такий, або ось такий. Ні, він не такий. Більш схожий на оці два відтінка, мені здається. Ось них ми і будемо міксувати. Більш світлим таким рожевим ми пройдемося з вами ось тут по центру його носика. Згадуйте, я розповідала в попередніх уроках, що коли ми працюємо кольоровими олівцями акварельними, нам не потрібно дуже сильно натискати, нам не потрібно дуже щільно ними зафарбовувати, бо ми будемо це робити вже пензликами. Тому приділіть увагу тому, щоб у вас всі частинки були зафарбовані, але не надто старайтеся, я би навіть так сказала. Бо ми перейдемо до роботи пензликами і вже будемо допрацьовувати це за допомогою них. Ось так, бачите, в мене трошки тут яскравіше зверху, а по центру більш таке рожеве. І треба йому ручки зробити. Ось так. Бачите? Так. Трошки пальчики ось тут зробимо яскравіше з цього боку. Ось. І нам треба взяти темно такий бордовий або темно-фіолетовий для того, щоб зробити йому волосечко. До речі, ми можемо теж змішувати прямо тут на папері декілька відтінків для отримання потрібного. Далі нам такі лілові в нього штанці, певно, ось такого відтінку. Ми їх одразу і намалюємо. Кофтинка в нього спортивна така сіра. Приготуйте сірий відтінок.
Нагадаю вам про роботу з акварельними олівцями. Ми прокладаємо з вами перший шар цими кольоровими олівцями. Далі беремо пензлик і працюємо по всім зафарбованим ділянкам пензликом, додаючи трошечки води, не занадто багато. Якщо у вас є бажання додати ще деталей, треба зачекати, поки кольорові ці олівці, намочені водою, підсохнуть, і тільки потім додавати вже деталі простими олівцями і знову потім їх розмивати. Це важливий момент, тому що якщо ви будете в іншому порядку це робити, наприклад, по мокрому почнете простим олівцем працювати кольоровим, у вас можуть вийти дірки, у вас можуть бути такі штрихи залишаться від олівців, які буде вже неможливо розмити за допомогою води. Це не дуже складно запам'ятати, але це дуже корисна інформація. До того ж, працюючи в техніці ось таких акварельних олівців, ви можете навіть, проробивши ось так перший шар олівцем, потім пензликом, а потім, коли висохне, просто пройтись олівцями для того, щоб зробити деталі більш яскравими і вже їх не розмивати водою. Поки що я зафарбовую, бачите, кофтинку. А ви, поки малюєте, теж можете мені швиденько поставити вподобайку, якщо вам подобаються уроки. І перевірте, будь ласка, чи ви підписані, бо підписка на канал – це ваша мені подяка. І до того ж допомагає його просуванню, і інші діточки можуть долучитися до малювання з нами. Впевнена, ви вже знаєте і про спонсорську опцію. Під кожним відео є така кнопочка «Спонсорувати», де за 150 гривень на місяць ви можете отримати доступ до ексклюзивних уроків, які вже там більше 100.
І не забувайте надсилати мені ваші малюнки, які ви малюєте у великій кількості. Також під кожним відео є посилання на мій інстаграм. Фотографуйте і надсилайте мені, будемо їх виставляти, показувати іншим у сторісах. І нам залишилось з вами намалювати його взуття. Якесь таке темно-коричневе зробимо. І давайте зробимо йому синє взуття. Також можна доробляти такі роботи ще і за допомогою чорної гелевої ручки. Коли ви все зробили, йому потім можна зробити контури. Вони теж дуже красиво будуть виглядати. Малюємо очі і чорні серединки в нього. Ось, основна робота по нашому конфузу готова. Тепер ми переходимо до найцікавішого, до роботи пензликом. Почнемо з кофтинки. Розмиваємо. Не треба перейматися, якщо у вас десь ви візьмете більше води, ніж треба, і вона потече на фон. Це взагалі не важливо, бо ми працюємо, це максимально наближена техніка до акварелі. Акварель – це така достатньо складна техніка, і там може статися що завгодно, може вода розтіктися, але у вас завжди є пензлик, який ви можете підсушити і зайву воду ось так забрати. Нічого страшного не буде. Те саме стосується і змішування кольорів. Якщо у вас один колір буде затікати на інший, не треба через це перейматися. Ось наші штанці вже майже готові. Коментуйте, будь ласка, пишіть, які герої вам найбільш сподобалось малювати з цього мультфільму, і чи є бажання зробити стікери з цими героями. І конкурс. Ми вже з вами обговорювали конкурс малюнку. Давайте, як хто зацікавлений у конкурсі, пишіть слово «конкурс» в коментарях. Я буду дивитися, яка у вас кількість, і подумаємо про це вже більш детально.
Ручки вже зафарбували. До речі, ви побачили, як тут ми змішали два кольори, як вони розтікаються разом і виходить дуже прикольно. І оченята. Мені дуже подобається, як вийшло. Я ось тут не забрала зайві лінії, можу це зараз зробити. Вони нам тут не потрібні. А можемо це зробити, коли підсохне робота, і вже сухенько її набагато простіше буде зайві лінії забрати. Наш конфуз готовий. Дякую всім, хто зі мною сьогодні малював. І чекатиму на вас на наступному уроці. Будемо малювати наступного героя з цього мультфільму. Па-па!